Кульмінації досягає Євробачення дві тисячі шістнадцять. Завтра фінал, в якому виступить і Джамала. Цього року організатори дещо змінили систему голосування, і очікування результатів має інтригувати ще більше. Коментатор Євробачення Тимур Мірошниченко знає про це більше. Тимуре, вітаю. То як змінилася система і як оголошуватимуть результати Євробачення дві тисячі шістнадцять?
Привіт, Андрію. Ну, насправді саме голосування не змінилося. Так само голосують журі. Вони голосуватимуть сьогодні під час вечірньої генеральної репетиції, яку зможуть побачити в прямому ефірі без виходу в прямий ефір на телеканалах своїх країн. І завтра вже під час фіналу майже сорок хвилин буде у глядачів, аби проголосувати. А от система оголошення результатів вже трошки змінилася. Вона розділена на дві частини. Тобто спочатку ми побачимо звичну для нас процедуру, коли речники вмикаються зі своїх країн і оголошують найвищі бали, які поставили їхні журі. А вже потім, тобто коли всі сорок дві країни, всі речники сорока двох країн оголосять свої результати, це буде лише половина результату фінального. І вже після цього ведучі почнуть оголошувати фінальні зведені результати, тобто коли додадуть п'ятдесят відсотків глядацького голосування. Тобто, в принципі, все те ж саме, трошки наче з першого погляду здається, що ускладнили, але по часу навіть буде швидше, і до останнього моменту ми не будемо знати все ж таки, хто переміг. Ну і, до речі, хочу ще додати, що голоси від України буде оголошувати Вірка Сердючка.
Клас. А чи є якісь прогнози, скільки глядачів збираються подивитися це Євробачення, фінал?
Ну, якщо говорити про кількість глядачів в арені, це буде приблизно шістнадцять тисяч глядачів. Якщо говорити про телевізійну аудиторію, то навіть спрогнозувати ніхто точно не може, тому що, приміром, минулого року Євробачення подивилося сто дев'яносто сім мільйонів глядачів по всьому світу, але цього року до аудиторії додається ще Сполучені Штати і Китай, а це величезний телевізійний ринок, тому я думаю, що цифри будуть значно більші.
Дякую. Тимур Мірошниченко, коментатор Євробачення в Україні.